Комп'ютерне моделювання – це основа сучасного інжинірингу. Студенти інженерно-хімічного факультету створюють цифрові моделі обладнання, процесів і систем для віртуального тестування, розрахунків та оптимізації. Використовують передові програмні засоби аналізу даних і машинного навчання. Це дозволяє проєктувати ефективно, точно і без помилок ще до створення реального виробу чи лінії. Ми з успіхом поєднуємо технічну творчість, інновації та креативний підхід. Наші студенти – ті, хто на ти з цифровими технологіями. Вони вивчають програмування, моделювання, проєктування, симуляцію та керування процесами. Вони працюють з три D, C A D, C A E, SCADA, I O T, цифровими двійниками та хмарними платформами. Цифрові технології об'єднують спеціальності факультету в єдину систему розумного інжинірингу. Автоматизація охоплює програмування, П Л К, ескада, робототехніку, сенсори та керування об'єктами. Студенти І Х Ф створюють смарт-виробництва, автоматизують технологічні процеси і обладнання. Це синергія програмування, техніки та інженерного мислення в дії – від моделі до реального виробництва. Як створювати апарати, їхні прототипи, деталі з мінімумом ресурсу в найкоротші терміни, знають студенти інженерно-хімічного факультету. Адже ми вже працюємо з технологіями три де-друку, швидко втілюючи ідеї і тестуючи їх ще до запуску у виробництво. Це заощаджує час і кошти й дає змогу отримувати точні, готові до застосування моделі буквально з комп'ютера у руки. Вода – основа життя. І саме ми знаємо, як зробити її чистішою. Завдяки сучасним технологіям наші випускники мінімізують забруднення та шкідливі домішки і сприяють сталому використанню водних ресурсів. Біопластик, біопаливо, фармацевтичні компоненти, екологічні пакувальні матеріали, наноматеріали. Саме так студенти І Х Ф перетворюють рослинні та агровідходи на інноваційні продукти завдяки зеленій хімії. Ми ті, хто створює безпечні, чисті технології для відновлення довкілля і розвитку нашої держави. Наші КПІшники – спеціалісти, за якими майбутнє екології України. Адже тут, на І Х Ф, вони опановують сучасні інструменти екоконтролю, G I C, автоматизовані та цифрові системи моніторингу, екологічний аудит, оптимізацію ресурсів, контроль забруднень, впровадження чистих технологій на підприємствах. Наші студенти оцінюють екологічні ризики та допомагають бізнесу стати екологічно відповідальним.
Коробки, пляшки, пакети, різноманітні упаковки для продуктів і товарів більшості підприємств та магазинів – діло рук наших студентів. Такі інженерні знання з конструювання, розрахунку і виготовлення у поєднанні з креативом дозволяють створити з картону, скла і пластику якісні упаковки з високим ступенем зберігання та захисту, що найкраще відповідають бренду продукції.